Усім привіт! У нас тут нова туристична локація від К М Д А. Ні, це не парк, не сучасний сквер і навіть не зона відпочинку. Це справжнє кладовище старих автівок. Так, чиновники вирішили, що найкращий спосіб прикрасити місто – скласти в одному місці ржаві корчі. Хочете подивитись на мурали, фонтан чи пам'ятник? Забудьте. У нас тепер є експозиція металобрухт двадцятого сторіччя. І знаєте, що це нагадує? Брудні шкарпетки в коридорі, коли господар замість того, щоб закинути їх у пральну машинку, просто кидає під стіну. Мовляв, хай лежать, може, колись самі зникнуть. Оце є наша міська естетика. Машини стоять і ржавіють, займають місце. І все це виглядає, ніби місто каже: ми не безладні, ми просто креативні. Зовсім як виправдання того друга, який живе серед сміття, але називається творчим хаосом. А тепер уявіть, що тут мог би бути нормальний паркінг. Або навіть зелена зона, хоча б рівний асфальт без цього шкарпеткового декору. Але ж ні. К М Д А вирішила подарувати нам ще один арт-об'єкт у стилі постапокаліпсис. Тож, якщо ви думали, що в місті немає смаку, заспокойтесь, він є. Просто цей смак на рівні забутих шкарпеток у під'їзді. Так, старі автівки, які кинуті вздовж вулиць і дворів, не лише псують картину міста, вони стають сховком для сміття, розсадником іржі і навіть небезпекою для дітей, які можуть полізти всередину. Це як сигнал, тут ніхто не дбає про порядок, на жаль.